Це мій чоловік Бен Патрік Філд, моя дружина Кіра. А це Агнес. О, ант, має певні проблеми. Він буває невпевненим. Гарна веспа. Так, правда ж? Проїдьтесь. Можна? Я не здам вас прикол контролю, як не схочете. Ну, Гаразд. Я росок, мікямі, анкедаві версі фузора. Ще до того, як я покинув практику, а ви юрист. Лікар, слухайте, запрошую в гості. Так, було б круто. Так? Раду? Згода. <рес> То так тихо. У них взагалі є сусіди. Привіт! Привіт! Ви доїхали. Ласкаво просимо. Та-дам! Ви особливі гості. Але ж я вегетаріанка. Це вам подарунок. Це так. Я. Луїзо, припис лікаря. Mm. Дуже смачно. <ривіт> <ривіт> Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні. Скільки вже минуло? Сімнадцять років. Сімнадцять років. Вау. Убивці сидять менше. Здається, з ним щось не так. Він має особливість. Йому важко спілкуватися. Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні. Слава Богу, що тут я лікар. Я не лікар. Що? Хіба ти не казав, що лікар? Хто я? Так. <свісно> Налиться, погляньте. Звісно, я бляха лікар. <свісно> Агнес, може покажете зантом танець, який вивчав. <свісно> Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. Один, два, три, чотири. Ось так. Я хочу сісти в машину і поїхати негайно. Прикро, що ви їдете. Ми будемо поводитися абсолютно нормально. Ми вдавалися, що це нормально, відколи приїхали. Тато. Як ви приїхали в гості? <рес> <рес> Невже ви справді хотіли піти не попрощавшись?